Перш ніж заснути сьогодні, послухайте ці слова та поділіться ними зі своїми близькими. Хай вони супроводжують і захищають вас протягом усього вересня. Біблія каже: Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарився об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то я йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичую його, і він, бачите, буде спасіння моє. Псалом 91. Амінь. Так, Бог пильнує за вами, Він посилає своїм ангелам, щоб підняти вас, щоб ви не спіткнулися. Він захищає тих, хто довіряє йому. Тож довірте йому цей вересень і живіть під його опікою. А якщо ви вірите в цю обіцянку, тоді напишіть у коментарях «Амінь». Також поділіться цим своїми друзями. Ісус скоро повернеться, і ми бачимо, що ознаки збуваються щодня, і світ змінюється на наших очах. Чи готові ви зустріти Його? Якщо так, тоді я вас запрошую приєднатися до нашої вечірньої групи вивчення Біблії. Там щодня з 20:00 до 21:30, де ми разом досліджуємо істину про Його друге пришестя. Перейдіть за посиланням у профілі або напишіть у WhatsApp «Я хочу приєднатися до групи», щоб отримати запрошення. Час відповісти на Божий заклик. Амінь.